Наступна тема нашого вебінару – це нові підходи до вивчення алгебри у восьмому класі, особливості, структура, оновлений зміст. Слава Богу, програма не особливо змінилася, та й куди вона дінеться? Для чого її змінювати? Восьмий клас є восьмий клас, алгебра – це алгебра. Отже, хочеться познайомити вас з новими підходами, новою структурою підручника авторського колективу Прокопенко, Захарійченко, Кінащук. Як працювати з цим підручником? Він складається з трьох розділів. Кожен параграф починається з такого вступу, як вчора, сьогодні, завжди. Ми розбираємо, що дитина знає, чого навчиться сьогодні і де може застосу-, де може застосувати, застосувати набуті знання. Підручник поділений на певні рубрики. Одна з таких рубрик, і це початок кожного параграфу, актуальна задача. Це приклад із реального життя, щоб дитину мотивувати і вона зрозуміла, де вона побачить застосування певної теми. Рубрика «Чи відомо вам?». Це цікава інформація про історію та сучасність. Вона є біля кожної задачі з реального життя. Ключовий момент в підручнику – це коментар, на який слід звернути увагу. Головна ідея – це основний теоретичний матеріал. Ключові терміни параграфа також виділені. Рубрика «Запам'ятайте» – це основні означення, правила, твердження, теореми. Приклади із покроковим розв'язанням і докладним поясненням. Тут ми намагалися кожен приклад, який розбирається в параграфі, подати у вигляді отаких покрокових пояснень, щоб дитина могла самостійно вдома розібрати, як виконувати те чи інше завдання. А потім рубрика «Тренуємося». Після кожного такого розв'язаної задачі йдуть вправи з восьми диференційованих завдань на закріплення певних навичок. Перша, перші дві задачі – це початковий рівень, наступні дві задачі – середній, наступна пара задач – достатній, і остання – це сьома-восьма задачка, високий рівень. Отак вони диференційовані. І, відповідно, чотири задачі йдуть в домашню роботу. А пригадайте, ми на полях, там, де це треба, винесені відомі опорні факти, формули, ну от як в певному прикладі, це поняття модуля. Згадується, що означає модуль. Рубрика «Інтелектуальний фітнес» – це різнорівневі завдання різних типів зростаючої складності. Рубрика «Перерва на логіку» – завдання на розвиток логічного мислення. Рубрика «Завдання з зіркою» – це вправи на аналіз, узагальнення та систематизацію отриманих знань.
А рубрика Math for Life – математика для життя. Це задачі на створення математичних моделей до ситуацій із реального життя. І тут же розглядається, є рубрика «Майбутня професія» – інформація щодо вибору професії. Ми старалися писати всі задачі реалістичні, всі вони з інтернету, це реальні компанії, країни, сучасні технології. І, звичайно, якщо ми щось розглядаємо, наприклад, про театр, то майбутня професія, це вже мова йде про театр. Знаю, вмію, можу. Самостійні роботи для самоконтролю. Одна самостійна робота в підручнику, другий варіант інтерактивний, це можна зайти на сайт ранку і е, розв'язати завдання е, в інтерактивному режимі. Домашнє завдання з посиланням на відповідні приклади в параграфі. Скажімо, якщо задачка номер два, то це означає, що подивитись треба розібраний приклад два, щоб дитині було простіше згадати, що він робив в класі. Або якщо дитини не було в школі, то він може самостійно розглянути, як розв'язується відповідний приклад. А рубрика «Вправи на повторення» – це для підготовки до наступного параграфа. Не абстрактні вправи на повторення, там, скажімо, за п'ятий клас, там, за четвертий чи ще щось. Ні, це саме, для, саме ті вправи, які потрібні для вивчення нової теми. А, рубрика «В один клік» – це приклади з використанням комп'ютерних програм для побудови графіків, розв'язування рівнянь, спрощення виразів і не тільки. То як може дитина всі оці речі, те, що ми робимо вручну, зробити на комп'ютері в різних програмах, інтернет-середовищах. Рубрика «Підсумуємо». Узагальнюючий матеріал для підготовки до контрольної роботи. Самі контрольні роботи. Так само один варіант контрольний в підручнику, другий варіант інтерактивний. Ми заходимо на сайт і проходимо, комп'ютер виставляє нам оціночку. А на базі підручника створено навчально-методичний комплект «Алгебра восьмий клас». Тобто це не лише підручник. Тут є і практикум, це збірник задач, і контроль результатів навчання, це збірник самостійних та контрольних робіт, і методичний посібник для вчителя, тобто така четвірка. Яка була наша мета? А. Це зробити алгебру для восьмого класу для дітей цікавою, а сучасною, щоб дитину мотивувати, щоб вона розуміла кожну тему, для чого вона її вивчає. Не було на уроці питання: Марія Івановна, для чого це нам? Там все є, ми охопили максимальну кількість різних професій, ситуацій, де застосовується та чи інша тематика. І Б, зробити підручник, який вчить. Щоб дитина могла самостійно, не, не у, за допомогою репетитора, модератора, неважливо, в супроводі когось вивчати, а можливо і самостійно розібратися з цими покроковими прикладами.
Ну, що я хочу на останнє сказати. Все змінюється, все еволюціонує, і цей процес ніхто не відмінить. Еволюція, вона у всьому спостерігається. Це приклад, цей слайд показує, як, яку еволюцію проходять автомобілі на дизельному пальному, там на дев'яносто п'ятому, і останні, ви бачите, розробки автомобіль Tesla, електромобіль. Те саме відбувається з підручникотворенням. Цей підручник, він інший, зовсім інший за подачею матеріалу, за філософським змістом, за прикладами задач. У нас там немає ніяких Петро Іван збирали горіхи або Марійка колекціонує марки. Таких задач, тому що сьогодні діти не збирають горіхи, і якщо Марійка вже колекціонує, то не марки. От цим ми користувалися, це ми поставили головною нашою задачкою. От, хочу сказати одне, можливо, ясно, що вам підручник цей поки що, ну, по певним причинам ви не будете працювати. Але коли ви візьмете його в руки і відкриєте на будь-якій сторінці, повірте мені, вам не захочеться його закривати. Ви захочете гортати сторінки далі, читати цей матеріал, розв'язувати, можливо, деякі цікаві задачі, ті ж самі з рубрики «Перерва на логіку» і не тільки. Я дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас з'явились питання, то будь ласка. І хочу всім нам побажати сонячного навчального нового року, нових цікавих ідей, нових цікавих діток і нових цікавих знань. Дякую.